Кожен раз матюкаюсь, коли стикаюсь з КТМом. Це новий EXC-F 350. Він має 80 приблизно годин пробігу. Ось він. І проблема полягає в тому, що щось всередині смикає, шестерні якісь, тому треба розібрати, подивитися, що в коробці. І ось я вперше роблю цей двигун. Перша проблема. Я не міг зняти двигуна, тому що не дозволяла вихлопна труба. Вихлопна труба стає таким чином, що тут її ця частина середня заблокована за рахунок амортизатора. Амортизатор, звісно, щоб відстігнути, треба зняти колесо, після цього зняти маятник, після цього зняти амортизатор, після цього лише відстігнути задні гальма і після цього ти виймеш двигун. Але двигун так плотно стає в цьому місці, що його зняти ще треба попрацювати. Проте, що дивно, до двигуна не підходить маса. Ну, але він стартерний, то зазвичай на японцях то має бути окрема маса. Тут лише плюс підходить на стартер, але не підходить маса. Це така особливість. Що стосується двигуна, ось нещодавно робив 1290, та сама фігня. Внутрішні шестигранники, які всередині настільки м'які, що неможливо відкрутити, проте вони сидять на герметику різьбовому сильної фіксації. І якого біса вони не можуть зробити просто звичайні болти, це для мене просто загадка. Я ледве-ледве відкрутив такими кліщами ось одного, зараз відкручую другого, а цей доведеться висвердлювати, бо не може підійти кліщами, а внутрішній шестигранник не може його відкрутити. Оце така фігня. Тобто кожного разу одне і те саме. А так в цілому незвичний двигун, не японська школа. Наприклад, це корзина щеплення. Що з позитивного, широкий цеп ГРМ, тобто він такий, як на Хонді, приблизно він буде щось ходити трохи більше за звичайний. Але тут корзина складається з двох частин і всередині такі демпферні вставки, то це щось новеньке. Японців вона ще має закльопки, які це все втримують. А тут, наприклад, вже відповідно нема.
На корзині нічого, вона тонка, полегшеної такої конструкції, сталева. Ну, те, що сталеве, це класно, тому що вона буде більш витривала, ніж алюміній. Друге питання, що в неї мені подобається, це в сучасних КТМах диски зчеплення сталеві, а не алюмінієві, тобто вони менше реагують на температуру. Таким чином не змінюється точка схоплення зчеплення. Це також непогано. Що всередині поки не зрозуміло, але бачимо, є трохи стружка на магніті. Ну, також європейська школа моторобудування. Це завжди десь стоїть якийсь болтик з магнітом. В японцях такого нема. І поки не знаю, але ця конструкція з одним розподільчим валом, він стоїть на великих таких ігольчастих підшипниках. Я зазвичай таке боюсь, тому що одна іголка випаде десь і буде горе. Але поки воно працює, поки нове, то подивимось в подальшому, який буде ресурс. Ну, то поки розбираємо далі. Так, показую прикол <clears throat> для порівняння. Взагалі-то спочатку це був начебто 350 КТМ, але в ході дискусії з'ясувалося, що це 450 КТМ, про що власник не знав. Але що я хочу показати? Ось для порівняння поршень КТМ, поршень Yamaha, площа юбки. Нагадую, що це Yamaha кросова, а це EXC, тобто це EXC-F чотирьохтактний двигун для ендуро. Значно більша опорна поверхня. Таким чином, звісно, цей поршень буде мати більшу витривалість і більший час роботи. І другий момент. Ось колінчастий вал КТМ і колінчастий вал Yamaha. Ось так порівняємо. Ну, тобто ви бачите, що він значно більший за розміром по щоках. Таким чином буде мати більшу інерцію. І багато разів, коли на трасі буває, стикаєшся, наприклад, бачиш старт Yamaha, бачиш старт КТМ, то КТМ якби працює так м'якіше, менший шприц летить з колеса, але їде він потужно, потужно ускоряється. Тому завжди у нас виникало питання, за рахунок чого, і ми бачимо, що є така збільшена інерція. Було б цікаво порівняти цей двигун, цей EXC, з двигуном саме кросовим, з SX, який в нього колінчастий вал. Але це вже якось в наступному.
Що ще цікавого, те, що я не люблю, це коли копірний вал зроблений із сплаву. Все ж таки в японцях він зроблений з якоїсь або сталі, або чугун, не знаю з чого. І я вважаю, що він більш витривалий. Проте тут є така особливість, що вилочка входить не пальчиком напряму, так, а є така втулочка. Тобто втулка ця працює як маленький підшипник і вже через неї передає зусилля. Проте, якщо роздивитись, то тут вже є, зараз покажу, ось, можна трохи побачити, що вже починається зношування робочих поверхностей. І хоча він покритий, я так розумію, що це захисна плівка, але вона потрохи зношується. Ще прикольна штука, ось тут якраз є захисні екрани, і вони встановлені під кришками. Тобто можна відкрутити, помити, почистити, продути компресором і зібрати назад. Це, звісно, краще, ніж Suzuki Kawasaki. Ось тут цікаве рішення. Це маємо масляну магістраль. Тобто сюди заходить мастило. Як бачимо, з цих прорізів воно витікає на коробку передач. Схоже технічне рішення це Yamaha була 3-5 рік. Також движок XT 660, але там просто окремо йде штанга така сталева, і з неї вже йде розприскування масла. Тут замість штанги є отвір, з якого це робиться за допомогою цієї магістралі. Те ж саме бачимо і тут. Ось цей отвір, туди подається масло, і це масло розприскується на коробку. Це система, яка передає зусилля з... Ой, зараз я всяду сюди покажу. Сюди входить стартер, стартер крутить цю штуку, це муфта, яка згладжує удари, ну, зворотні удари, якщо є, то я так розумію, що вона, це є щеплення, так зване щеплення стартерної системи. Проміжна шестерня, яка вже трохи більш-менш болтається. І, власне, обгонна муфта.
Ну, що сказати, для 450 кубів, як ми з'ясували, тут 450, воно таке трохи все маленьке. Ти знаєш, який в нього ресурс, бо у нас, геть мало було таких мотоциклів. Лише Рома їздив на Хускварні 450, і так він її продав, ми його не ремонтували. То Бог його знає, скільки воно може прожити, але таке трохи маленьке. Було б бажано, звісно, побачити більше металу. Але може воно надійне, Бог його знає. Підшипники традиційно для КТМів роликові. І цей колінчастого вала, і вихідний, тобто вторинного вала ролик. Порскалка така дебела. В цілому, картер нормально зроблений, досить товста стінка, не можна сказати, що він такий пластиліновий, бо, наприклад, 85-ка, то це капець. Там страшно з нею працювати. Цей то мені більш-менш так подобається. Насосів два штуки. Маленький, великий. Ну так, секція будь здоров. І немає пошкоджень візуальних, тобто, мабуть, справляється і фільтра, і ця система з сітками цими зйомними. Це прикольно. Ця штука мені ніколи не подобалася, як в КТМах зроблена. Це посадочне місце, куди ставиться лапка передач, воно потрохи розбовтується, але вони його роблять завжди і, мабуть, будуть вже робити і надалі. То таке. Це прикольне рішення, тут можна більше-менше зробити зусилля, тобто різне місце, куди можна вставити болти, затягнути. Таким чином регулюється затяжка цієї пружини, пласка пружина тарільчастого типу. Тобто, зчеплення, будемо казати, зроблено непогано, і я знаю, що Yamaha на 24 рік також зробила щось схоже на КТМовське. Розподільчий вал, я вже казав, що він один. Бачимо коромисла. Коробка також якась. Тобто я хочу сказати, що тут така якась класична не японська школа. Я не знаю, як пояснити, у них ось в мене колись був не КТМ, а ТМ 250, 400 він такий же самий картер. І ось це більше схоже на ТМ, на італійський мотоцикл, ніж на японський якийсь. Або ТМ схожий на КТМ. Ну, от чомусь відчувається саме європейська школа Вилочки чимось покриті, незрозуміло чим. В японцях тут хром, а тут якесь жовте, наче мідяха. Насосів два штуки. Маленький, великий. Ну так, секція будь здоров. І немає пошкоджень візуальних, тобто, мабуть, справляється і фільтра, і ця система з сітками цими зйомними. Це прикольно. Ця штука мені ніколи не подобалася, як в КТМах зроблена. Це посадочне місце, куди ставиться лапка передач, воно потрохи розбовтується, але вони його роблять завжди і, мабуть, будуть вже робити і надалі. То таке. Це прикольне рішення, тут можна більше-менше зробити зусилля, тобто різне місце, куди можна вставити болти, затягнути. Таким чином регулюється затяжка цієї пружини, пласка пружина тарільчастого типу. Тобто, ну, зчеплення, будемо казати, зроблено непогано, і я знаю, що Yamaha на 24 рік також зробила щось схоже на КТМовське. Розподільчий вал, я вже казав, що він один. Бачимо коромисла. Коробка також якась. Тобто я хочу сказати, що тут така якась класична не японська школа. Я не знаю, як пояснити, у них ось в мене колись був не КТМ, а ТМ 250, 400 він такий же самий картер. І ось це більше схоже на ТМ, на італійський мотоцикл, ніж на японський якийсь. Або ТМ схожий на КТМ. Ну, от чомусь відчувається саме європейська школа. Вилочки чимось покриті, незрозуміло чим. В японцях тут хром, а тут якесь жовте, наче мідяха. Так, хочу принести вибачення перед інженерами Yamaha. Минулого разу я матюкався з приводу ямаховської коробки, яку треба вкладати разом з копірним валом. Цей раз скласти КТМовську ще гірше, тому що треба також складати разом з вилочками, з копірним валом. Лише можна цю вкласти потім, а цю вилочку і ту особливо треба обов'язково складати разом з копіркою, інакше ви не складете. При цьому треба втримувати оці ролики на місці, бо вони дуже легко втрачаються під час цієї процедури.
І ще треба втримувати шестерні і шайби. Коротше, 4 руки і 3 допоміжних осьминога – це мінімум, що вам потрібно, щоб це зробити. І ще з приводу колінчастого валу. Тут немає роликового підшипника, тут підшипник такий, як в автомобілі. Я, наприклад, ну, це не дуже полюбляю, бо критична конструкція до якості масла і до тиску масляного. Проте, якщо він згорає, то він не пошкоджує циліндр і поршень. Це величезна перевага. Тому, будемо казати, ті люди, які їздять на КТМах, можуть просто шпарити, поки воно не заклинить. Нічого при цьому має не зламатися. Так, правий бік. Що мені не сподобалось? Бачимо дві шестерні, масляний насос і проміжна шестерня масляного насосу. Вони пластикові. Краще б вони були або латунні, або ще краще сталюки, як на японцях зроблено. Механізм перемикання передач досить простий. Лише тут відкриті є ці пальці, не замкнені, то може це не дуже надійно таке рішення, не знаю, чи ламаються вони чи ні. Але я б краще замкнув їх поверху чимось. Ну, пластинкою, як це зазвичай робиться на інших мотоциклах. Ця штука ця проста. Щеплення я вже казав, виставив середнє положення, як воно, власне кажучи, і стояло. Досить полюбляю я прокладки, які є багаторазовими. Вони всередині сталеві, а зовні покриті якимось полімером. Так само робила колись Yamaha, 7-8 рік. А зараз сучасна Yamaha, наприклад, це просто пароніт, тобто прокладка одноразова. Ця прокладка багаторазова, це класно. І ось, власне кажучи, весь балансирний вал. Що сказати, окремої такої конструкції тут немає, оце і все, що є. Якщо порівняти з Honda, з Yamaha, то це, будемо казати, не балансирний вал, а ось дуже-дуже маленький балансирний вал. Але він є, на відміну від Suzuki Kawasaki, то це вже в цілому, ну, щось буде подавляти, але, я так розумію, не так ефективно, як повноцінна конструкція. І, власне кажучи, Бачимо, це втулка, а не підшипник, в якому знов-таки цей балансирний вал встановлюється. І він одразу є валом для помпи. Тому тут працює сальник. І, на відміну від інших виробників, тут воно зроблено по-дебільному. Тобто цей сальник, він не забезпечить вихід рідини в разі, якщо цей сальник буде пошкоджений, вироботає свій ресурс. Тобто рідина піде в масло. Оце паскудна річ, бо, наприклад, Yamaha Honda, в них є отвір назовні, а тут цього отвора нема і сальник один. В Ямасі їх два, один з боку масла, інший з боку тосола і дирка назовні. Тут такого нема. То це, звісно, ненадійне рішення, яке нагадує мені КТМи старих, старих років. Було б краще, звісно, це змінити. Оце прикольна штука. Не знаю, як на чотирьохтактних, не пам'ятаю вже. На двохтактному КТМі тут стояла кліпса. І постійно розбивався вал. І, до речі, вистачало цього валу лише на дві зірки. Тобто матеріал дуже м'який був. Я пам'ятаю, що щось ми платили за вал. Це була 250-ка двохтактна 2006, мабуть, року. Щось більше $200. Але потрібно було лише зробити так, як тут. Ця схема така сама, як на Хондах. Тобто ставиться зірка і перетискається вона болтом і шайбою такою, як тарілка, тарільчатою шайбою, пружинною. На Ямахах, наприклад, просто йде гайка. Ну, тобто, будь-яким чином, якщо зафіксована зірка, то, звісно, ресурс цього валу буде подовжений там в десятки разів, не в рази, а багато-багато-багато разів. Ось, то це прикольно. А тут масляний насос, я не знаю, вона така тоненька ця алюмінієва штука. Оці болти, які я замінив на нові, бо ті не міг викрутити. Перший раз таке бачу, якщо чесно. Ось масляний фільтр. Ну і власне, поки що все. Чекаємо запчастину. От що мені не сподобалось, якщо бачите, зараз воно сфокусує, може. О!
Наче як тріщини. От зараз фокусувало. З одного боку і з іншого. І ось бачимо, да, такі риски. Тепер я перевертаю. Бачимо втрата анодування. Камери задолбали вже. І з іншого боку, ось зараз можна побачити також такі самі різки. Бог його знає, я вже до них придивлявся, але мені вони дуже не сподобались. І в мене таке відчуття, що цей поршень буде в смітнику, і ми, звісно, купимо щось нормальне. Ну, дуже чітко можна побачити, як сфокусувалась камера. І ось я намагаюсь показати ці риски. Тому так, поршень начебто за розміром норм, але ось це мені дуже не сподобалося. І ось для порівняння розміри КТМ, ну, стара Yamaha. І вона ширша, і ширша в першу чергу за рахунок корзини. Тобто оці тонкі сталеві диски дозволили зменшити ширину корзини в першу чергу. І за рахунок цього зменшити загальний розмір. Тому, коли питають, як так, що КТМ має той самий об'єм, але він є 100-кілограмовим мотоциклом, а Yamaha 108 кілограмів, то відповідь така, що трохи там вкрали, трохи тут вкрали. І, ну, наприклад, тут немає, ну, звісно, немає тут стартера. Є начебто місця, є заглушки, і мені здається, що можна встановити кіт на цю модель, це EXC, тобто Ендурік, щоб був якийсь бекап варіант, якщо у вас сіла батарейка. Але навіть тут, дивіться цей розмір і дивіться цей. Трохи там вкрали, трохи там вкрали, і в цілому мотор більш компактний.
І на завершення я вже не буду показувати, як там дозбираю цю циліндропоршневу групу, то нічого там складного нема. А причина, чому власник скаржився на коробку, була дуже проста. Підшипники в задньому колесі, воно взагалі не крутиться. А якщо крутиться, то з таким скаженим зусиллям я не можу їх навіть провернути. Тобто керхер зробив свою мокру справу. Людина помила мотоцикла після багнюки, і воно там все заржавіло, і тому власник скаржився, що під час руху воно якби скаче, або на підставці, як вивісити колесо, то воно якось там хрустить. То це насправді хрустіла не коробка, а хрустіли саме підшипники. Звісно, треба було перевірити їх до того, як розбирати двигун, але добре, що розібрали, бо двигун виявився саме вчасно розібраним в зв'язку з цим поршнем, що я показав. І взагалі, як завжди, тобто власник каже, він купив мотоцикл новий, але не новий, а 9 годин. А я так думаю, що там було не 9 годин, і їздила не дитина, а їздив досить потужний чувак якийсь. Бо щоб з'явились тріщини в поршні, то це треба мати вміння. На цьому завершуємо. В цілому прикольний мотик. Мені з усіх сучасних цих Husqvarna КТМів, що одне і те саме, лише різниця в кольору пластику. Там, та по дрібницям, там по настройкам і так далі. Повітряний фільтр різний, трохи комплектація різна, там Brembo, там не Brembo. То з усіх двигунів 65-ка, 85-ка, яку я робив, оцей він найбільш такий продуманий. І в цілому значно покращена, ну, конструкція порівняно з старими КТМами. Там, наприклад, EXC 400 колись був у нас в команді 2000 року. Ну, то зовсім інша школа. І я хочу сказати, що був якийсь вплив на команду, ну, на виробника, на КТМ, тому що це двигун іншої школи. Тут відчувається, що на них вплинуло і те, що вони колись придбали Хузаберг, в них взагалі не було двигунів таких нормальних, BLLC 4 двигун, на якому намагались виступати, але це був такий, будемо казати, дорожній мотоцикл, перероблений в гоночний. Ось саме Те, що вони купили, придбали собі Хузаберг і взяли звідти головку. Оце і пішли перші такі гоночні чотирьохтактні мотоцикли в КТМ. І так, хочу сказати, що підвищився клас двигунів, підвищився. На цьому все.